Компенсацію за різницю між старими і новими тарифами на комунальні послуги можна отримати з першого липня. За розрахунками Департаменту соціального захисту облдержадміністрації, на таку компенсацію в області претендуватиме чи не сто тисяч сімей. Аби отримати допомогу, потрібно звернутися в управління соціального захисту. Компенсацію надаватимуть ще за травень. Право отримати допомогу мають ті сім'ї, в яких загальний дохід на місяць не перевищує прожитковий мінімум сім'ї. Цей прожитковий мінімум визначають, враховуючи усіх зареєстрованих у помешканні.
Для кожної демографічної групи береться прожитковий мінімум, який встановлений законодавством, сумується. І ось це є сукупний е, прожитковий мінімум для, для сім'ї. Для працездатних осіб на сьогоднішній день встановлено в державі тисячу двісті вісімнадцять гривень, це є, це є прожитковий мінімум. Якщо проживає двоє працездатних осіб в сім'ї, то їхній прожитковий, сукупний прожитковий мінімум буде складати тисячу двісті вісімнадцять гривень помножити на два. І якщо їхній середньомісячний дохід сукупний за попередні шість місяців не перевищує цієї суми, то буде, будуть мати право на компенсацію.
Компенсація буде нараховуватись безготівково на рахунки підприємств, які надають комунальні послуги. Подавати документи на допомогу можна протягом трьох місяців – з першого липня до тридцятого вересня. Потрібно написати заяву, а також пред'явити паспорт, ідентифікаційний код, довідку про склад сім'ї і довідки про доходи. Компенсація не виключає субсидії, і субсидія не виключає компенсацію. Але між цими двома видами допомоги є відмінності.
Нема обмеження майнового стану сім'ї. Тобто, якщо в субсидії, субсидія не призначається, якщо в складі, якщо в складі сім'ї є особа, яка має, чи сім'я користується більше, ніж одним автомобілем, значить субсидія може право бути позбавлена або тільки через спеціальну комісію при райдержадміністраціях. А в даному випадку компенсація не має майнового обмеження. Тобто люба категорія громадян виключно розраховується сукупний дохід і середньомісячний дохід за шість місяців, і визначається право.
Компенсація призначається на період з першого липня і до закінчення опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років.